Сьогодні продовжуємо готуватися до зими. І стоїть задача накрутить кавуни в погріб. Баба перечепилася та чуть раніше времени не пішла, а я кажу, ти трохи під ноги дивися, вже ж не вісімнадцять. Поки ми з нею на грядці баштан рвем, що аж пучки лопаються. Мамка і тітка трошки ледачкують та ходять поза туалетами, щоб менше напрягатися. Але стоїть бабі брови насупить, то всі вже на грядці. І да, як я казав, у мамки є сестра, яка теж часто приїжджає та допомагає бабі гаєчки підтягнуть. Та й бабі не так скучно, є хоч з ким побалакать, бо діда вже немає чотири роки. І понятно їй, що як і любій людині не хватає спілкування. Але за сьогодні, я думаю, ми її набриднуть повинні. Почали розрізати кавуни, а деякі вже як вата. І такі, баба каже, закручувати не треба, бо буде як варево собаче. І викинеться благополучно на гноярку. То брали більш-менш тверденькі і складали у банки. Да, бо закрутки робить, це не рижа з трусів отстірувати. Треба робити строго по рецепту, щоб продукти не спаскудить. Поки банки накладаються, я й рішаю сюрлом не торгувати, а брать та настраювати техніку, щоб не казали, що кози з носа доставав та на язик пробував. А автоклав до роботи не приготовив. А ви, пожалуйста, в коментарях напишіть, чи займаєтеся ви закрутками на зиму, чи вже таке время, що лише в магазині купить. Але я знаю одну річ, яку точно не купиш ні в яких гащетах. Це свинячі вушкварки, які дід з бабою готовили, коли я ще з цикуном бігав. Помню, як дід на рибалку візьме пару бутербродів, а там ще смальчик не розстав, та цибулиночка в прикуску. Однією рукою їси, а другою за матню держишся, щоб не встяться. Бо куди тим гамбургерам? А потім компотиком припив, і наша та вже рибалка всралась. Да, було колись діло. І аж не віриться, що це вже все пройшло. Я як виросту, по-любому попробуй повторить ті самі вушкварки. Хоч приблизно. І якусь баночку розіграю серед вас. Обіщаю. Але сьогодні вертаємося до кавунів. Запихаю градусник та накладаю банки в автоклав. І надіюся, що все пройде чітко, бо я такий парень, що завжди можу якийсь момент упустити. Узяв відро пластмасове та пішов до качки води набрати. А там такий напор шурує, що можна грязь з-під нігтів вибивати. Або на п'ятах тріщини чистить. Залив жидкость в систему та кажу: прощайтесь, будем накривати кришку. Понакручував спеціальні гаєчки, щоб кришка в космос не полетіла. Позажимав ключом наверняка, і щоб губами довго не дуть, взяв компресор та задув одну атмосферу, бо так трохи швидше виходить. Підключив електроніку та настроїв нужну температуру та час. І пішли ми віддихати. Бо цей автоклав сам понімає, що йому робить, і коло нього ходить огинатися не обов'язково. Для вас пройшла секунда, а для мене півдня. І спускає давлення. Та дивлюся, що з цього получилося. Банки цілі, кавуни готові, і вже можна зносить в погріб. Автоклав одробив як часи, і в котрий раз довів, що стоїть своїх грошей. Але ще не вспів старі банки повитягувати, як вже накрутили якихось куверкесів з тіктоку, якісь помідори з фізалісом і кавуни з соусом сацебелі. Я даже уявити не можу, яке воно буде на смак. Коротше, будем пробувати. Зарядив партію, все їм настроїв і поїхав додому, бо наче нічого й не робив, а втомився як собака. А вам дякую за перегляд. Бувайте.